До речі, тут Ілон Маск виступив, тепер уже колишній, фактично, можна сказати, представник адміністрації Трампа. Він заявив про те, що без нього Трамп, мовляв, програв би вибори, і вказав на те, яка ж невдячність з боку американського президента, отак от нешанобливо <laughs> ставитися до Маска. Той почав тролити Трампа в своїй мережі X, перепощуючи його старі твіти з іронічними коментарями. Тим часом Трамп заявив, що не впевнений, чи збережуться у них із Маском ще хороші стосунки. Трамп сказав про те, що він дуже розчарований Ілоном, що він багато, мовляв, для нього зробив, що у них були чудові стосунки, але от тепер велике питання, чи збережуться вони. Ось така ситуація. Ну і на фоні цих словесних перепалок, назвемо це так, акції Тесла стрімко обвалилися. Ми дійсно бачимо, що, як і було це прогнозовано дуже багатьма аналітиками, експертами, оглядачами, що такий конфлікт був неминучий і що питання причетності Трампа, перепрошую, Маска до політики офіційної Трампа, його посада в адміністрації американського президента, це було дуже тимчасове питання, що ми зрештою побачили і на практиці.